Все життя я займалася готельно-ресторанний бізнес, я відкривала бази відпочинку, ресторани. Сонячна енергетика – це майбутнє. Воно взагалі наступає вже нам на п'ятки і каже: давайте, давайте, давайте. Розуміння ні у чоловіка, ні у мене нема. І я почала шукати інформацію в Ютубі. В Ютубі там як фейерверк, різна інформація розношорстна. І я вирішила, що треба йти на курс. Побачила, що Greenpeace, подалась на перший курс, мене не взяли, я на цей я попала. Ну, по-перше, це для себе все встановить, а потім, ну, можливо, як людина бізнесу, бачу, може, така ніша, що я і відкрию бізнес. Є люди, з якими можна об'єднатися. Весь час мені доводилось відкривати об'єкти спочатку. Це праця і з проєктантами, і з будівельниками, ну і підготовка персоналу. Скрізь я з цим займалася. Можливо, ще я піду на, на проєктанта, але щоб піти на проєктанта, я вважаю, що треба зрозуміти монтажні роботи. І взагалі, щоб найняти людей, щоб їх проконтролювати, як вони працюють, треба розуміти, що контролювати. А щоб контролювати, треба попрацювати. Загалом я бачу, що це повинно бути, це перспектива.